Так, зараз я вам покажу, які телефони є в наявності на сьогодні. Це є зараз із дорожчих моделей iPhone одинадцять на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Ціна дев'ять тисяч сімсот гривень. Йде акумулятор сто відсотків, в комплекті коробка, зарядка та телефон. За додатковою платою можемо поклеїти захисне скло. І в комплекті ще чехольчик. Далі Samsung A сімдесят два вісім двісті п'ятдесят шість. По пам'яті ціна вісім тисяч. Телефончик у гарненькому стані. Це що є із більш дорожчих варіантів. Досить цікава моделька є ще Samsung S дев'ять чотири шістдесят чотири по пам'яті. Має легкі потертості по корпусу, але незначні. Ціна три тисячі чотириста гривень. Так, по Samsung це є у нас ем тринадцять на шістдесят чотири гігабайти, три з половиною тисячі ціна. У гарненькому стані смартфон. Далі Mi Note десять, п'ять двісті ціна, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять телефону. Непоганий по стану, має по ободу царапки, але не суттєві. Тут за, е, заокруглений іде екранчик. Е, цікава, хороша моделька. По Samsung А п'ятдесят один та А тридцять один є ось такі варіанти на шістдесят чотири гігабайти по дві тисячі вісімсот ціна. Далі є ще Motorola цікава джі вісім PowerLite чотири шістдесят чотири по пам'яті, ціна дві тисячі триста, дуже гарна ціна на нього. Далі по Oppo є А п'ятдесят два моделька, ціна три тисячі, А шістдесят чотири гігабайти в цьому смартфоні. По Redmi є десять сі, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять телефону, має відбиток, Type-C роз'єм, швидка зарядка, ціна три тисячі. По Xiaomi Note дев'ять є ось такі два варіанти, дві тисячі дев'ятсот та дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Тут Type-C роз'ємчики, швидкі зарядки підтримує. Цей практично ідеальний стан, легкі-легкі царапки. Тут за дві тисячі п'ятсот п'ятдесят поцарапаний ззаду та трішки спереду. Можемо поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку, якщо буде потрібно. По Redmi є ще ось такий дев'ять сі на шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі чотириста ціна. І є на тридцять два гігабайти тридцять дві тисячі гривень буде ціна. Є ен еф сі, все чудово по телефончику, повністю перевірений, протестований. Huawei Nova п'ять T, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять телефону, три тисячі чотириста ціна. Далі по Redmi є ще вісім А, шістдесят чотири, дві тисячі двісті ціна. По більш детально, якщо комусь цікаво, пишіть мені у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, або інстаграм. Приймаємо скрізь замовлення. Поїхали далі. Nokia джі двадцять два, ціна три тисячі чотириста, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять телефону. Це по більш дорожчих варіантах, по більш бюджетних зараз я вам покажу, розкажу. Є ось такі Redmi дев'ять А, У різних кольорах по дві тисячі. Хороші стани смартфонів. Так, зараз я піду далі. Redmi сім на тридцять два гігабайти, є відбиток, тисяча шістсот ціна, у гарненькому стані телефон, до речі. Samsung A нуль два на шістнадцять гігабайт, тисяча шістсот ціна. Має легкі потертості по корпусу. J, не пам'ятаю, J три Samsung. Чисто телефон для дзвінків, шістсот п'ятдесят гривень, в комплекті сам телефончик іде. Повністю робочий, все працює у ньому досить, досить добре. Redmi шість А, шістнадцять гігабайт, тисяча сто гривень ціна, золотистий колір, є в наявності таких декілька штук. Samsung J шість, тисяча чотириста ціна, має відбиточок, цікавий хороший телефон за доступною ціною, тридцять два. Легкі, звичайно, потертості є, але незначні. Nokia два крапка два на шістнадцять гігабайт, тисяча сто гривень ціна, є потертості по корпусу, але це на роботу ніяк не впливає. Знаходимося у місті Рівному, є фізичний магазин, можна прийти, подивитись, вибрати собі варіант. Samsung A десять S, тридцять два гігабайти, тисяча вісімсот гривень ціна, має легкі потертості по задній кришечці. Z T E Blade A сім, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень ціна, шістдесят чотири гігабайти, має відбиточок пальця, є також невеличкі потертості по задньому корпусу. Oppo A п'ять S, дві тисячі ціна, тридцять два гігабайти, у гарненькому стані, має відбиточок пальця, мікророз'єм на зарядочку. Nokia G десять, дві тисячі двісті п'ятдесят ціна, уже Type-C роз'єм, швидка зарядка, є на углу невеличка тріщинка. На роботу ніяк не впливає, працює гарненько. І такий самий є варіант за дві тисячі чотириста, повністю цілий, ідеальний по стану. Huawei Y сім Prime, тисяча триста гривень ціна, по, е, непогана ціна, тридцять два гігабайти у телефону. Е, бюджетний смартфон з відбиточком пальця. Кому цікаво будь-який пристрій, доєднуйтесь до нас, ставимо лайки, коменти. Буду дуже вам вдячний.